Минув тиждень з моменту, як спалахнув Міндічгейт, і хоч відголосок цього скандалу лунатиме ще дуже довго, однак вже можна зробити певні висновки та зрозуміти, якими будуть наслідки для нашої держави. Переконаний, що всі ви вже добре знаєте деталі справи, але все ж коротко нагадаю, що вдалося нарити нашим антикорупційним органам. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Отже, оприлюднені минулого тижня НАБУ записи прослушок викрили масштабну корупційну схему у сфері енергетики та вплив на ключові державні компанії під час війни. У центрі скандалу бізнесмен Тимур Міндіч, співвласник студії дев'яносто п'ятий квартал та давній друг президента Зеленського. Саме його слідство називає керівником виявленої корупційної схеми. Також на плівках засвітилися кілька чинних та колишніх високопосадовців, як то міністр юстиції, він же колишній міністр енергетики Герман Галущенко, колишній віце-прем'єр Олексій Чернишов, екс-міністр оборони, а нині секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умеров та інші. Ключовою ланкою у схемі став вплив зрадника та російського агента Андрія Деркача. Саме через його мережу, за даними розслідувачів, могла діяти так звана чорна бухгалтерія, що обслуговувала фінансові операції корупціонерів. Схема передбачала відкати від контрактів Енергоатому на суми десять-п'ятнадцять відсотків. Правоохоронці попередньо оцінюють збитки приблизно в сто мільйонів доларів. І хочу зауважити, що це розслідування стосується тільки Енергоатому. Що робилося і робиться в інших сферах, зокрема і в оборонці, страшно навіть подумати. Я не буду детально зупинятися на реакції української влади на скандал. Вона була недолугою, непослідовною і неадекватною, і більше скидалася на явку з повинною. Зараз мене більше цікавить міжнародна реакція, тому що саме від цього залежатиме продовження допомоги Україні, а значить і наше виживання в умовах війни. Так, за даними ЗМІ, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц був, м'яко кажучи, роздратований інформацією, яка відкрилася в ході розслідування НАБУ. Він провів термінову розмову із Зеленським, прямо наголосивши, що Київ має продемонструвати реальний прогрес у боротьбі з корупцією і що подальші макрофінансові пакети допомоги будуть залежати від прозорості розслідування. Єврокомісія заявила, що уважно стежить за діями українського уряду і вимагає гарантій незалежності НАБУ та САП, а також забезпечення цільового використання європейських коштів. На зустрічі G сім глава європейської дипломатії Кая Каллас назвала скандал надзвичайно серйозним. Не втратили нагоди потоптатись по Україні і наші давні друзі з Угорщини, міністр закордонних справ Петер Сіярто та прем'єр Віктор Орбан. Вони наголосили на неефективності української влади та закликали ЄС припинити витрачати гроші на Україну.
Проте загалом позиція європейських столиць була двоякою. Провідні гравці ЄС – Берлін, Париж, Варшава, Амстердам, Брюссель – підтвердили, що підтримка України у війні лишатиметься безумовною. Але разом з тим фінансова допомога має бути прямо прив'язана до динаміки розслідування. Міністри фінансів Нідерландів та Литви публічно підтвердили, що антикорупційні реформи є ключовою умовою для наступних траншів. Посли країн G сім у Києві виступили зі спільною заявою, в якій підтримали НАБУ та САП і закликали українську владу продовжити демонструвати лідерство у боротьбі з корупцією. Не менш важлива за заяви політиків реакція іноземних ЗМІ, оскільки вони формують громадські настрої, що впливає на дії урядів. У світових медіа скандал потрапив на перші шпальти. Наприклад, агентство Reuters назвало його найбільшим корупційним ударом по Україні часів Великої війни і підкреслило, що він ставить під питання темпи європейської інтеграції країни. The Guardian відзначила, що афера в Енергоатомі оголила напруження між банковою та антикорупційними інституціями. Washington Post сфокусувався на ризиках довіри ЄС до України, прямо вказавши, що скандал посилює сумніви у частини європейських урядів щодо доцільності інтеграції нашої держави в Європейський Союз. А телеканал Аль-Джазіра виніс на перший план питання іміджевої шкоди для Києва та можливий вплив на військову допомогу, наголосивши, що Росія вже активно експлуатує тему для дискредитації України. І від себе додам, що не тільки в публічному просторі. Я переконаний, що зараз російські дипломати та сексоти заливають вуха наших партнерів, мовляв, дивіться, ми ж казали, що Україна – це недодержава, що там лише корупція і що це тільки верхівка айсбергу, а ми, мовляв, знаємо набагато більше. І тут може виникнути логічне, на перший погляд, питання. То може подібні розслідування не на часі? Може не варто розхитувати човен під час війни? Що цікаво, що за словами народного депутата від «Голосу» Ярослава Железняка, саме такі думки і крутяться в голові у мешканців Банкової. Мовляв, антикорупційні органи мали би притримати свої викриття на післявоєнний період. І таку ж думку намагаються розігнати всілякі анонімні телеграм-канали. Однак приховування таких скандалів під час війни б'є по державі сильніше, ніж сам факт корупції. Треба бути вкрай наївними, щоб вважати, що наші партнери не знають про крадіжки. Але замовчування руйнує довіру союзників, посилює аргументи скептиків у ЄС та США, деморалізує суспільство та дає пропаганді Росії готову зброю.
І тут ми підходимо до головного, що дає підстави для оптимізму. Проблема не в тому, що крадуть, а в тому, чи з цим борються. Те, що знайшлися покидьки, які крадуть у країни, яка стікає кров'ю, випадок не унікальний. Там, де великі потоки грошей та ресурсів, які приховані завісою секретності, завжди будуть ті, хто не втримається від спокуси. Наприклад, під час Другої світової війни у С Ш А викрили корупційну схему на військових закупівлях. Або під час В'єтнамської війни уряд Південного В'єтнаму та генерали розкрадали американську допомогу. Те ж саме відбувалося у Південній Кореї під час Корейської війни у п'ятдесятих роках минулого століття. Або, скажімо, у Франції піймали чиновників на розкраданні фінансів під час Алжирської війни. Список можна продовжувати. Тож головне у цій історії, що антикорупційні органи змогли провести це розслідування і викрити злочинців. І саме тому допомога наших союзників буде, нас не кинуть. Але сам факт масштабної корупції змушує посилити контроль над українською владою, щоб в тому числі мати аргументи перед своїми виборцями, чому і надалі витрачаються кошти на Україну. Тепер кожен транш і кожне політичне рішення будуть прив'язувати до поведінки Києва. Є С та країни Великої Сімки фактично синхронізували позиції. Українська влада має продемонструвати реальні вироки у справі плівок Міндіча, кадрові рішення щодо причетних до скандалу, подальше розслідування корупційних схем, гарантії незалежності НАБУ та САП і реформи судів, правоохоронних органів та адміністративної системи. І є ще один дуже важливий висновок у цій історії – це те, що наш з вами голос має вагу. Скандал із плівками Міндіча став можливим завдяки тому, що українці захистили незалежність антикорупційних органів. І саме завдяки цьому допомога наших союзників не припинятиметься. Це дозволить нашій країні вистояти і продовжити боротьбу. Тобто це прямий, цілком матеріальний ефект від активності громадянського суспільства. А значить, потрібно продовжувати. В умовах війни, в умовах, коли за Конституцією ми зараз не можемо поміняти владу, тільки наша з вами позиція і небайдужість здатні врятувати країну від скочування в диктатуру та кримінальний безлад. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, якщо почули для себе щось важливе, ставте уподобайки та підписуйтесь на мій канал. Також, якщо вас цікавлять якісь певні питання, то залишайте їх у коментарях, будемо розбиратися разом. І знаєте, не вірте жодному моєму слову, а перевіряйте все самі, робіть власні висновки і також лишайте їх у коментарях. На все добре.